Доброго часу доби, і сьогодні ми з вами поговоримо про пробіотики в аспекті інфекційної діареї у дітей, про доказовість загалом цих препаратів і чи потрібно їх застосовувати, які застосовувати, які є групи і таке інше. Отже, пробіотики – це є живі мікроорганізми, які при введенні в адекватній кількості приносять користь здоров'ю господаря. Пробіотики, їх ефективність залежить від конкретного штаму, тобто strain specific. І ефективний пробіотик – це, скажімо, комплекс живого штаму, який міститься в цьому пробіотику, адекватної застосованої дози пробіотика і, звичайно, доказовості його, тобто доведеної користі. Стосовно класифікації пробіотиків, виділяють основну класифікацію за типом мікроорганізмів. Це класифікація міжнародна, рекомендована ВОЗ, рекомендована Європейською асоціацією товариством, так, дитячих гастроентерологів, гепатологів та нутриціологів та іншими респектабельними організаціями. Отже, в контексті інфекційної діареї хочу наголосити на основних двох групах. Це лактобацилюс, а саме штами Lactobacillus rhamnosus GG, Lactobacillus reuteri DSM 17938 та Lactobacillus acidophilus, які найчастіше використовуються при гострих кишкових інфекціях та антибіотикоасоційованій діареї, коліках. І, крім того, на групі Saccharomyces. Це є дріжджі. Saccharomyces boulardii CNCM I745. Вони мають доведену також ефективність в аспекті інфекційної гострої діареї у дітей, а також Clostridium difficile асоційовані діареї. Крім того, виділяють інші пробіотики, які в аспекті інфекційної діареї не застосовуються, але застосовуються, наприклад, при інших станах у дітей і не тільки у дітей, і які також мають певну доказову базу, наприклад, Bifidobacterium bifidum, Bifidobacterium longum, Bifidobacterium breve, які є природними мешканцями кишечника немовлят і входять до складу, наприклад, сумішей. Це також Bacillus clausii, стійкі до антибіотиків, використовуються при антибіотик-асоційованій діареї. Ну і стосовно, наприклад, Enterococcus faecium SF68, вони мають обмежену доказову базу і зараз їх не рекомендують, тому що було доведено, що, наприклад, ці пробіотики, вони можуть передавати плазміди резистентності до антибіотиків бактеріям кишечника, куди вони безпосередньо потрапляють, зрозуміло, при прийомі цих пробіотиків. Тому їх зараз не рекомендують. Ну і так само стрептококус термофілюс і лактококус лактіс також мають досить обмежену доказову базу, часто застосовують у складі заквасок для ферментованих продуктів, мають таку досить допоміжну роль. Тому найголовніші в нашій темі це лактобацилюс, як я вже говорила, та сахароміцес. Стосовно інших класифікацій пробіотиків, наприклад, за компонентним складом виділяють монокомпоненті, які містять один штам і які найбільш рекомендовані, тому що ефект їх більш прогнозований та краще досліджений. Полікомпонентні, які містять кілька штамів одного чи різних видів, вони не можуть, синергічність їх так не доведена і загалом доказовість їх обмежена, тому що їх досліджувати складніше набагато. Ще є, наприклад, симбіотики, які містять пробіотик та пребіотик, тобто їжу для цих бактерій, наприклад, інулін або фруктоолігосахариди. Стосовно класифікації за спрямованістю клінічної дії, тут ви бачите перша, так, в аспекті гострої інфекційної діареї, наприклад, це знову ж таки ті три штами, які я вже вам на які наголосила, це Lactobacillus rhamnosus GG, також Saccharomyces boulardii та Lactobacillus reuteri DSM 17938. Є і інші, як ви бачите, пробіотики при інших станах, які можуть все ж таки використовуватись. Отже, за формою випуску пробіотики можуть бути різноманітними, як ви бачите, це і капсули, і порошки, і краплі, і саше, і суспензії, навіть гелі. Для дітей перевагу мають краплі або порошки, які можна змішати з водою або молоком, але не гарячими рідинами, бо ми пам'ятаємо, що пробіотики – це живі культури. Важливо також зберігати пробіотики при температурі частіше холодильника, так, 2-8 градуси. Стосовно механізму дії пробіотиків, як ми говорили, штам-специфічна дія все ж таки у конкретних пробіотиків, але якщо говорити комплексно про дію різних пробіотиків, то вони, наприклад, можуть конкурувати за рецептори епітелію шлунково-кишкового тракту, безпосередньо кишкового тракту. Таким чином патогени не можуть прикріпитись, наприклад, Lactobacillus rhamnosus GG блокує адгезію Escherichia coli і сальмонели. Виділяють також бактеріоцини, це антибактеріальні пептиди та органічні кислоти молочну та оцтову, які знижують pH кишки і створюють несприятливе середовище для патогенів. Крім того, продукують водень та перекис водню, що гальмує ріст грам-негативних бактерій.
Інший такий механізм пробіотиків, їх дії – це відновлення самого балансу нормальної мікрофлори кишечника після інфекції чи антибіотикотерапії. Як ми знаємо, мікробіота змінюється, відбувається дисбіоз, заселяється слизова тимчасово, допомагаючи відновити нормальний мікробний баланс. Пробіотики так стимулюють ріст бактерій коменсалів, це біфідобактеріум, лактобацили. І таким чином зменшують колонізацію умовно патогенних мікроорганізмів, які ростуть, наприклад, як ми знаємо, як ми вивчали в інших темах, а саме гострокишкові інфекції, в тому числі у відео про дифдіагностику гострих кишкових інфекцій, ми наголошували про механізм, наприклад, осмотичної діареї, вірусних діарей, коли відбувається ушкодження епітелію ворсинок кишечнику і синтез дисахаридаз ферментів, які мали прощеплювати цукри, дисахариди, він припиняється синтез цих ферментів, так, і таким чином у просвіті кишечника багато вуглеводів нерозщеплених накопичується, і саме тому, наприклад, умовно патогенна мікрофлора, вона активується після інфекційних діарей. А ми знаємо, що у дітей превалюють вірусні діареї. Тому, в принципі, так, наприклад, Saccharomyces boulardii сприяє елімінації Clostridium difficile, також токсинів. Ну, а загалом при дисбіозу після інфекції, наприклад, можуть застосовувати пробіотики саме з цією метою, щоб відновити нормальну мікрофлору. Ось, коменсалів. Крім того, модулюється імунна відповідь, тобто пробіотики можуть впливати як на місцевий, так і на системний імунітет, посилюють бар'єрну функцію слизової, а саме стимулюють продукцію муцини та секреторного імуноглобуліну А, знижують рівень прозапальних і підвищують рівень протизапальних цитокінів, активують дендритні клітини та Т-лімфоцити, що допомагає знову ж таки навчати імунну систему, в тому числі толерантності. Наприклад, Lactobacillus reuteri DSM 17938 знижує тривалість діареї через протизапальний ефект. Зміцнення епітеліального бар'єру кишечника, особливо при діареї, наприклад, пробіотики підвищують експресію білків щільних контактів між ентероцитами, оклюдину і клаудину і зменшують проникність епітелію. Таким чином, менше втрачається вода та електролітів при інфекційній діареї. Ну і швидша регенерація слизової після інфекції. Крім того, наприклад, так само, як ми вже говорили, цей Saccharomyces boulardii, він може виробляти протеази, які розщеплюють токсини Clostridium difficile та Escherichia coli, таким чином знижує інтоксикацію при таких інфекційних діареях.
Тут ви бачите загальну схему дії пробіотиків, але знову ж таки говоримо про те, що механізми все ж таки залежать від штаму. Наприклад, знову ж таки, Lactobacillus rhamnosus GG, він більше допомагає у імунній регуляції, так, і адгезії. Saccharomyces boulardii в нейтралізації токсинів, а Lactobacillus reuteri DSM 17938 має більше протизапального ефекту. Тепер стосовно доказовості застосування пробіотиків у дітей при гострих кишкових інфекціях. Як ми знаємо, 803 наказ іще 2007 року протоколу лікування гострих кишкових інфекцій, він, в принципі, декларує, що пробіотики вони відносяться до допоміжної терапії гострих кишкових інфекцій. І, крім того, тут рекомендується, наприклад, застосовувати пробіотики, які містять у складі лакто, біфідобактерії, пропіоново-кислі бактерії, а при інвазивних діареях на тлі антибіотикотерапії, які містять сахароміцети, самоелімінуючі пробіотики або лактобактерії. Стосовно 2025 вже року, загалом докази про застосування пробіотиків неоднорідні, як ми говорили, і штам специфічні. Тобто було доведено, що деякі штами, особливо Lactobacillus rhamnosus GG та Saccharomyces boulardii, мають дані про скорочення тривалості діареї приблизно 0,8-1 доба, але якість цих доказів також часто низька або помірна. Тобто великі систематичні огляди показують, по-перше, і наголошують на тому, що є менший чи невизначений ефект при агрегації всіх штамів разом. Тобто, як ми говорили, рекомендують, якщо і застосовувати пробіотики, то розглядати конкретні штами, тобто монопрепарати, як додаток до регідратації, а не як обов'язкову терапію. Трохи детальніше про ці огляди, наприклад, 2020-го огляд систематичний року сказав, що немає впевненого скорочення числа дітей з діареєю більше 48 годин. Автори при цьому роблять висновок, що пробіотики, можливо, мало на що впливають і потрібні більш надійні дослідження. Крім того, інші дослідження говорять, знову ж таки, наголос надають на штам специфічності, і більшість рекомендацій мають дуже низьку або низьку певність цих доказів. Метадослідження штам-специфічних оглядів також наголошують на тому, що якість доказів часто низька або дуже низька. Так, наприклад, для Lactobacillus rhamnosus він приблизно 0,06-0,9 дня зменшує тривалість діареї, а Saccharomyces boulardii приблизно на один день.
Стосовно, наприклад, ВОЗ, так, ВОЗ у ряді документів застосування пробіотиків при гострій водянистій діареї у дітей не рекомендує, тому що не впевнені у користі у глобальному контексті. Іншими словами, не треба базувати лікування на пробіотиках замість регідратації та загально прийнятого догляду. Стосовно висновків, зрозуміло, що не все так, знову ж таки, однозначно, якщо ми говоримо про дослідження. Є все ж таки якісь дані, так, штам специфічні, що ці Lactobacillus GG, так, і Saccharomyces boulardii можуть скорочувати тривалість до однієї доби, але невпевненість є певна через гетерогенність та упередження цих публікацій. Отже, рекомендації – це те, що пробіотики – це допоміжна опція при гострих кишкових інфекціях у раніше здорових дітей. Це також потрібно наголосити саме у раніше здорових дітей. І якщо вже обирають пробіотики, так, застосувати пробіотики, то необхідно використовувати штам, дозу та курс, які мають доказову підтримку. А це, знову ж таки, досить мало штамів, як ми сказали. Отже, практичні клінічні рекомендації. Основне лікування – це регідратація і антибіотикотерапія, якщо це, наприклад, інвазивна діарея, ну і загалом за показаннями до антибіотикотерапії. А пробіотики – це лише доповнення, але не заміна цих лікувальних заходів. Розглядають пробіотик лише у раніше здорових дітей з гострою діареєю як ад'ювант, тобто додаток. Особливо, якщо просто бажаємо потенційно скоротити тривалість хвороби приблизно на один день. І якщо, звичайно, у батьків на це є кошти, так, і є можливість придбання. В іншому разі ми можемо обійтись і без пробіотиків. Які штами мають найсильніші дані? Це, знову ж таки, Lactobacillus rhamnosus GG, Saccharomyces boulardii CNCM I 745 та Lactobacillus reuteri DSM 179-38, там є найбільша кількість досліджень. Стосовно дозування, також треба брати до уваги ось цю цифру CFU на день. CFU – це кількість життєво здатних, скажімо, життєздатних бактерій. І для Lactobacillus GG має бути ця цифра, оця доза, так, більше або дорівнює 10 на 10 в 10 ступені. Ой, <laughs> на 10 більше або дорівнює 10 на в 10 степені. Так? Ось, і курс приблизно 5-7 днів. Saccharomyces boulardii застосовують часто 250-750 мг на добу.
Також приблизно на курс 5 днів. Не застосовувати, важливо дуже на цьому наголосити, що є протипоказання навіть для пробіотиків, хоч вони начебто позиціонуються як дуже така безобідна, так, допомога, яка несе тільки користь, але якщо дитина недоношена, якщо вона тяжко хвора, якщо вона критична, має критичний імунодефіцит, якщо їй встановлені центральні венозні катетер, якщо у неї важкий ексикоз, так, тобто є саме важкий стан і важкі імунодефіцити, і вона загалом в реанімації інтенсивній терапії перебуває, то не застосовувати пробіотики взагалі через ризик бактеріємії або фунгемії. Так, тобто потрапляння і генералізації цих пробіотиків. Стосовно, як обрати ці пробіотики. Загалом, як ми говорили, необхідно звертати увагу на рід, вид та штам, які написані безпосередньо. Ну, це я вам так для прикладу, Bacillus clausii тут ми не будемо застосовувати при гострих кишкових інфекціях, для прикладу просто те, що написано на препараті. Так, рід, вид і штам, наприклад, Lactobacillus rhamnosus GG або Saccharomyces boulardii CNCM I745. Крім того, вказано ось ця цифра, так, тобто мінімальна кількість живих клітин на кінець терміну придатності, це якраз CFU, як ми пам'ятаємо, для Lactobacillus rhamnosus GG це має бути більше або дорівнює 10 в 10 ступені. І умови зберігання, і рекомендована доза, а також курс мають бути на цих препаратах, зрозуміло. Вони мають бути сертифіковані, ці препарати. У більшості здорових дітей пробіотики вважаються безпечними, але, знову ж таки, ще раз наголошую, що були випадки інвазивних інфекцій, бактеріємія з лактобацилюс була і фунгемія з сахароміцес. Переважно, знову ж таки, в критично хворих, імунокомпрометованих і недоношених, і при наявності центральних венозних катетерів. Тому не застосовувати краще у групах ризику. При виборі пробіотика враховувати штам генус, так, рід, вид, штам, це ми сказали, які найбільшу доказову базу мають в нашому випадку при інфекційних діареях дітей, і мінімальна кількість живих клітин або еквівалентна добу, ось тут ми вже також на це наголосили. Форма випуску придатна для дитини, брати до уваги, наприклад, краплі, порошок, саше, жувальні таблетки.
Умови зберігання та термін придатності, надійність виробника, наявність сертифікації та підтвердження штаму також дуже важливо, тому що, по суті, пробіотики – це щось між лікарськими препаратами та БАДами. Тому необхідно, щоб це було сертифіковано, щоб це продавалось в аптеці, а не десь там на Prom.ua. Безпечність з урахуванням стану дитини, наприклад, якщо імунодефіцит критичний стан, то зважити всі ризики, не застосовувати. Стосовно дозувань, тут я ще раз наголошую, так, як призначати основні штами, які ефективні, ну і наголошую на тому, що це, по суті, БАДи, а не ліки, тому переконуватись в маркуванні. Ось. І на тому, що, звичайно, пробіотик не замінює регідратацію. Тому, наприклад, конкретні препарати в Україні, Saccharomyces boulardii, наприклад, CNCM I745, містять такі препарати, як Ентерол, Флорастор. Ентерол, ось ви бачите, так. І, наприклад, Lactobacillus reuteri DSM 17938, препарат також в аптеці BioGaia Protectis. Наприклад, інші препарати, той самий штам, наприклад, Lactobacillus rhamnosus GG, його в Україні я не знайшла препаратів безпосередньо зареєстрованих у аптечних засобах, так, але є ось такий препарат Культурелле, я його знайшла тільки на Prom.ua, так, і інших штуках, тому його ми не будемо купувати, як ви зрозуміли. Ось, він має бути збережений в нормальних умовах, а це може бути здійснено тільки так в холодильнику, тільки в аптеці. В Prom.ua ми там не знаємо, як що зберігалось, по-перше, ну і по-друге, це не сертифіковано в Україні. І хочу ще наголосити на таких аспектах, що якщо ми говоримо про бактеріальні інфекції, бактеріальні інвазивні діареї у дітей, то ми обираємо краще за все Saccharomyces boulardii. Чому? Тому що Lactobacillus rhamnosus і взагалі лактобацили – це є бактерії все ж таки. І ось ці бактерії, вони можуть, також було доведено, що вони можуть в певних випадках передавати плазміди антибіотикорезистентності тим бактеріям, які викликали безпосередньо цю діарею, наприклад, сальмонели. Так? І таким чином можуть навіть ускладнювати перебіг. Тому, якщо це Бактеріальна інвазивна діарея, ми застосовуємо краще за все Saccharomyces boulardii, якщо і застосовуємо, так, якщо ми обрали застосування і хочемо там скоротити у раніше здорової дитини на один день діарею і трохи полегшити її стан, покращити там регенерацію ШКТ, так, то ми можемо застосувати, якщо і на це є можливість у батьків. Якщо немає, то це не є критичним для нас застосування пробіотиків. Ось, стосовно секреторних діарей, вірусних діарей, які найчастіше так бувають у дітей секреторні, то ми краще за все візьмемо Lactobacillus rhamnosus або Lactobacillus reuteri DSM. Тому на цьому все. Дякую вам за увагу. Джерела, які я використовувала, я продублюю в описі до цього відео. І до наступних включень.